Вітаю всіх вболівальників ЛНЗ. Мене звати Андрій Колісник, я генеральний директор футбольного клубу. І, як і обіцяла наша прес-служба, сьогодні я відповім на десять ваших ключових запитань. Запитання перше. Як оцінити перший сезон команди в У П Л? Загалом, наш дебютний сезон в У П Л можна оцінити як вдалий. Так, у нас був важкий з психологічної точки зору насамперед початок сезону. Команда дуже сильно переживала, був такий стартовий мандраж, і ми зрозуміли, що треба зробити якийсь швидкий крок для покращення цієї ситуації, і ми змінили тренерський штаб, і після цього ситуація стабілізувалася. Загалом, як ви можете побачити, багато кроків в минулому сезоні ми зробили вдвічі швидше, ніж це зазвичай відбувається в нормальних умовах. Тобто ми швидко змінили тренерський штаб. Взимку ми відразу привезли шість нових легіонерів під першу команду, плюс ще один легіонер був в Ю дев'ятнадцять. Як ми бачимо, все вдалося. Тобто рішення по тренерському штабу було правильне, як показала практика, і рішення по легіонерам також, тому що ми їх встигли адаптувати в другому колі до реалій українського чемпіонату, і вони нам допомогли здобути непоганий результат. Команда набрала більше сорока очок, і в цілому сам по собі результат, плюс те, що ми адаптували легіонерів, плюс те, що ми зробили команду сильнішою, я думаю, і можна вважати вдалим підсумком цього першого сезону. Ідемо далі. Запитання номер два. Чому клуб не продовжив співпрацю з Олегом Дулубом? Варто почати з того, що Олег Анатолійович мав контракт з нашим клубом на один сезон. А він виконав повністю поставлені перед ним завдання, і це є, напевно, ключовою, таким ключовим моментом, який використовується в оцінці роботи головного тренера. Тобто головний тренер відпрацював цей сезон дуже і дуже добре. Він написав прекрасну сторінку в історії ЛНЗ, а також додав прекрасний рядок у своє резюме. Тобто ми всі виграли від такої співпраці. Так, ми говорили про можливість продовження угоди, підписання нового контракту, але, на жаль, не домовились по фінансовим умовам. Ця інформація була вже оприлюднена в ЗМІ, тому її довелося підтвердити, хоча я особисто не прихильник інсайдерської інформації, я більше люблю працювати з офіційною інформацією. Саме вона є найважливішою у футболі. Загалом ми можемо тільки подякувати Олегу Анатолійовичу за ту роботу, яку він провів у цьому році в ЛНЗ, і побажати йому великих успіхів у наступних клубах. Ідемо далі. Наступне запитання, третє. Чому тренером обрали саме Андреса Карраско? Важко його було вмовити повернутися в Україну. Давайте розпочнемо з того, що тренер зазвичай обирається за комплексом критеріїв, а не за якоюсь однією своєю сильною стороною. Зазвичай основні і ключові критерії – це тактичний і психологічний. Якщо говорити про тактичний критерій, то важливо відмітити, що Андрес Карраско – це представник іспанської тренерської школи. Це означає, що його гра побудована на контролі м'яча, але не просто на контролі заради контролю. Основним елементом цього контролю є те, що необхідно створювати кількісну і позиційну перевагу за рахунок цього контролю в атаці. Якщо ти створюєш цю перевагу, то це створює умови для того, щоб твої атакувальні гравці розкривалися все більше і більше і забивали якомога більше голів. Наприклад, в минулому сезоні у нас, на жаль, була від'ємна різниця голів, тому над цим аспектом нам потрібно попрацювати. Але найголовніше, що така позиційна гра в атаці, вона будується тільки на хорошій грі в обороні. Треба підняти високу лінію оборони і треба уникнути тих моментів, коли ти отримуєш довгі передачі, дуже прості за свою спину. І це буде першим аспектом, над яким Андрес Карраско почне працювати. Тому що для того, щоб підняти м'яч вище по полю, тобі необхідно спочатку створити безпеку позаду. Якщо говорити про психологічний аспект, то Андрес Карраско дуже комунікабельний тренер. Тобто він налагоджує стосунки з усіма гравцями, багато з ними розмовляє як на тренуваннях, так і поза тренуваннями, і ми надіємося, що він зможе створити цілісний колектив в нашій команді. Ну а якщо говорити про те, чи важко було його вмовити повернутися назад в Україну, то і як з усіма легіонерами, з головним тренером також були непрості переговори, але наш спортивний директор Євген Володимирович Тарасенко в черговий раз виконав дуже важке завдання на відмінно. Четверте запитання: чому ви робите ставку саме на легіонерів? Таке запитання, наче з претензією. Насправді ніхто не ділить футболістів на українців і легіонерів. Найбільш важливим є тільки один критерій – це рівень футболіста. Ми б з задоволенням збирали команду тільки з українських футболістів. Це набагато простіше в сучасних умовах в плані переговорів, але сучасний український футбольний ринок диктує такі правила, що маючи ліміт на легіонерів в Україні, українські хороші футболісти, які влаштовують нас за рівнем, коштують просто неймовірно великих грошей, які ми на даному етапі не можемо собі дозволити. Тому така українська просто футбольна ситуація зараз, що більш сильний легіонер виявляється менш дорогим, ніж український футболіст. Запитання номер п'ять. Чи плануєте робити ел ен зет два? Знаєте, на даному етапі це неможливо. Чому? Тому що що таке друга команда будь-якого клубу прем'єр-ліги? Друга команда – це команда, створена з гравців, які вже не можуть за віком грати за команду ю дев'ятнадцять, але при цьому вони мають перспективу дорости до рівня першої команди. І тоді створюється друга команда в більш низьких дивізіонах, де футболісти продовжують розвиватись. Оскільки футбольна академія клубу ел ен зет функціонує повноцінно тільки один рік, у нас ще просто немає цих гравців, які переросли ю дев'ятнадцять і повинні грати далі в професійному футболі. Скоріше за все, такі гравці з'являться по кількості у нас роки через два, через три, і тоді можна буде говорити про створення другої команди ЛНЗ. Запитання номер шість. Чи буде розробка унікального дизайну ігрової форми? В новому сезоні ми дійсно будемо грати в персоналізованому дизайні форми від Макрон. Залишилось недовго, будуть цікаві елементи, несподівані. Попрошу тільки вас дочекатись офіційної презентації, вона вже буде зовсім скоро. Запитання номер сім. Чи будете проводити реконструкцію стадіону Черкаси Арена? Стадіон Черкаси Арена не належить футбольному клубу ЛНЗ і не знаходиться в довгостроковій оренді у футбольного клубу ЛНЗ, тому ми просто не можемо провести там глобальну велику реконструкцію. Ми тільки орендуємо стадіон на дні проведення матчів. На даний момент ми зробили реконструкцію там на лавах запасних, плюс на віп-трибуні, а також наша агрономічна служба, починаючи з весни цього року, слідкує за станом газону на Черкаси Арена. На даний момент це максимум, який ми можемо зробити. Питання номер вісім, яке витікає з попереднього. Чи планує ЛНЗ побудувати свій стадіон в майбутньому? Насправді ми вже розпочали роботу над проектом майбутнього стадіону футбольного клубу ЛНЗ. Він буде тільки футбольним, красивим, абсолютно сучасним, і я впевнений, що він стане окрасою міста Черкаси. Але зрозуміло, що на даний момент втілювати в життя такі проекти не є можливим. Але коли прийде час його втілювати, ми вже будемо повністю готові, тому що проект буде вже у нас на столі. Питання номер дев'ять. Коли завершиться будівництво футбольної бази та на якому етапі будівництва на сьогоднішній день знаходитесь? Недавно ми випускали на нашому ютуб-каналі відео, в якому показували, на якому етапі будівництва бази ми зараз знаходимось. Цього літа ми завершимо всі роботи, які дозволять нам приймати вже в новому сезоні матчі чемпіонату Ю дев'ятнадцять, а також матчі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тобто дуже багато вже офіційних ігор буде відбуватися на території тренувального комплексу ЛНЗ. А також уже зараз ми завершили наш проект великого тренувального комплексу, житлово-тренувального комплексу, в якому будуть всі необхідні умови для проживання, тренування і відновлення всіх команд футбольного клубу ЛНЗ, починаючи від Ю сім, зовсім маленьких, і до першої команди ЛНЗ. Цей проект цього комплексу ми вам покажемо вже зовсім-зовсім скоро. Я не буду говорити якісь високі слова, але можу з впевненістю сказати, що тренувальний центр футбольного клубу ЛНЗ увійде точно в топ три найкращих в Україні. І останнє запитання номер десять. У зв'язку з закінченням контракту Олексія Хобленка, чи плануєте підписати нового нападника. Звісно, ми працюємо над підсиленням усіх наших ліній: оборона, півзахист, атака. Але якщо говорити саме про лінію атаки, то можу вам повідомити, що на даний момент ми вже маємо підписані контракти з двома новими гравцями лінії атаки, які зараз займаються оформленням візових документів, і вже зовсім скоро ми зможемо їх представити. І для того, щоб це відео мало якийсь ексклюзив, я можу додати ім'я уже одного з цих нападників. Це Марк Асінор, який грав у Словаччині, двадцятичотирьохрічний, вже зовсім скоро йому в липні буде двадцять чотири, двадцятичотирьохрічний нападник, який родом з Гани. ЛНЗ проведе літні збори на своїй тренувальній базі, тому що ми маємо абсолютно всі умови. У нас постелені прекрасні гібридні поля, у нас є все для відновлення, тому ми проведемо літні збори вдома і будемо грати товариські поєдинки, спаринги з українськими командами. Дякую за запитання усім вболівальникам ЛНЗ. Сподіваюся, я надав вичерпні відповіді на них. Разом до мети!